Закон України про національну поліцію, стаття номер сімдесят два. Називається вона так: Професійне навчання поліцейських. О, бачите, яка стаття є. Чи знали ви про це? Мабуть, мабуть, не знали, але, мабуть, якісь такі здогадки були. Перший пункт. Професійне навчання поліцейських складається з: перший підпункт первинної професійної підготовки. Другий підпункт підготовки у вищих навчальних закладах із специфічними умовами навчання. Третій підпункт післядипломної освіти. Четвертий підпункт службові підготовки, система заходів, спрямованих на закріплення та оновлення необхідних знань, умінь та навичок працівників поліції з урахуванням оперативної обстановки, специфіки та профілю його оперативно-службової діяльності. І другий пункт. Порядок, організацію та терміни проведення професійного навчання визначає Міністерство внутрішніх справ України. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи згодні ви, чи маєте якісь думки з цього приводу? Якщо маєте, то напишіть обов'язково в коментарях та поставте вподобайку, щоб я бачив, що ці відео вам цікавлять. А якщо не цікаві, не цікаві, то напишіть в коментарях, що не цікаві. Тоді будемо закінчувати з цими відео.